Всім привіт! З вами, як завжди, Євген.
Та Алла Панюта.
Продовжуємо досліджувати країни Балтії. І сьогодні до вашої уваги Латвія та її столиця місто Рига. В Ригу ми приїхали вчора ввечері, і по факту в даний момент ми це місто бачили лише краєм ока. Тому довелося сьогодні прокинутися не світ не заря, щоб максимально дослідити столицю Латвії. Тому я ще трохи сонний, але то нічого страшного. Зараз знайдемо каву і прокинемося. Проте за цей короткий час, що я тут знаходжуся, я вже можу виділити дві характерні особливості Риги. Перша з них, як не дивно, це чайки, а саме їх крик. Справа в тому, що ми з Аллою орендували квартиру на Airbnb в районі, котрий знаходиться в 3 кілометрах від річки Західна Двіна, або Daugava, як кажуть місцеві, а до Ризької затоки Балтійського моря звідси по прямій не менше 10 кілометрів. Проте тут так голосно чути чайок, що здається, що ти знаходишся зараз на пляжі, і біля тебе десь уже море ось через 10 чи 100 метрів. І ви знаєте, ці чайки настільки голосні, що вони сьогодні спрацювали як будильник. Як почали кричати, і ми з Аллою прокинулися навіть раніше, ніж нам це було потрібно. Такий собі місцевий півень, півень-чайка. А друга особливість – це величезна кількість дерев'яних будинків у Ризі. Причому не якихось там маленьких дерев'яних хаток, а звичайних ось таких двоповерхових дерев'яних будинків. І виявляється, ще 100 років тому таких будівель тут налічувалось близько 12 тисяч, а сьогодні їх збереглося не багато, не мало, але 3,5 тисячі. Так що Рига – це унікальна європейська столиця, в якій так широко збереглася дерев'яна архітектура. Звісно, дерево – це вам не цегла чи бетон, за ним потрібен догляд, але коли будинки реставрують, то виглядають вони дуже оригінально та автентично.
На цікаву вулицю ми з Аллою потрапили, у нас з'явилося два запитання. Перше, навіщо двоє воріт відразу поруч? Алла пошуткувала, каже, можливо, одні ворота для чоловіка, інші для дружини? А друге запитання, ось бачите, будинок гарний, відреставрований, ось вихід, двері, але як, пригати з них? Де сходи? Іду і не перестаю дивуватись. Здавалося б, Женя, ти що, ніколи в житті не бачив дерев'яних будинків? Бачив. Просто це таке прикольне поєднання, коли ти йдеш, стоїть звичайний цегляний кам'яний будинок, звичний для нас. І оп, і у нього по сусідству старий дерев'яний. І такі компоновки ми тут бачимо постійно. Взяли собі допінг, тепер точно прокинемось і будемо більш активно вивчати Ригу. І хочу відмітити, що у країнах Балтії, походу, більше люблять каву, ніж в Чехії, тому що тут продається нарешті 400-мілілітрова кава лате за 2 євро, а в Чехії мінімум щось 2,70 євро за 300 мілілітрів.
І дуже багато піни.
Із цих 300 мілілітрів 150 мілілітрів об'єму – це пінка. Так що ми будемо насолоджуватися, прокидатися і йти далі. І щоб завершити вже тему дерев'яних будівель, а то ж я можу і всі 3,5 тисячі зняти, хочу показати вам лютеранську церкву Ісуса, яка є найбільшою дерев'яною будівлею в стилі класицизму на території Балтійських країн. Неймовірно приємно було зустріти нашого глядача, котрий зробив нам індивідуальну екскурсію всередині церкви, за що ми дуже і дуже вдячні. Виявляється, ця будівля зроблена не тільки ззовні із дерева, а навіть всередині всі елементи також із дерева, включно з цими колонами. Я спочатку думав, що, можливо, це якийсь бетон. Ні, виявляється, це також дерево.
Як мені щойно сказала Алла, Женьку хлібом не корми, а до річки поведи. Тому ми по дорозі до старого міста зайшли на набережну річки Daugava, вона ж Західна Двіна, щоб просто посидіти та насолодитися ось цим ось краєвидом. Можливо, не зовсім очевидно, проте центральний ринок Риги просто обов'язково необхідно відвідати, якщо ви будете тут, тому що це суцільних 70 тисяч квадратних метрів торгової площі. І тут є абсолютно все. Овочі, фрукти, речі, їжа, квіти, риба. Все, що душа забажає, тут є. Що ти вибрала собі? Дайте все. Ми просто обожнюємо рибу всіляку і багато. Тому для нас це рай, особливо після Чехії. В Чехії риби майже немає взагалі. А тут для нас рай.
Тут настільки велике різноманіття товарів, що сюди не можна приходити голодним і з купою грошей, бо тут можна витратити абсолютно всі свої збереження. Під час дослідження міста, прогулянки по ньому обираєш для відвідування всякі архітектурні пам'ятки, цікаві місця, локації. Одною з них у нас стала будівля опери. Від цього місця я взагалі нічого не очікувала, хіба що побачити гарну архітектуру. Але мене це так вразило, мені тут настільки сподобалося, що біля опери розміщується дуже гарний зелений парк із зеленою територією, милою водоймою, фонтан. Око радується, я прям дуже вражена цим місцем.
У центрі Риги на вулиці Свободи встановлений одноіменний монумент Свободи, символ незалежності Латвії. На 42-метровій стелі стоїть 9-метрова жінка, котра тримає три зірки, які також символізують три історичних райони Латвії. Тут же неподалік знаходиться найвідоміший годинник міста, годинник Лайма. Він був встановлений ще на початку минулого століття, і в той час годинники – це була розкіш, тому встановили ось такий вуличний, щоб робітники могли знати, котрий зараз час, і не спізнюватись на роботу. Порохова вежа – частина колишньої фортеці, яка захищала колись Ригу, і ще в 17 столітті в її стінах застрягли декілька гарматних снарядів, і вони там знаходяться і по сьогоднішній день. Шведська брама – частина колишнього середньовічного оборонного муру міста. Колись подібних воріт у Ризі було 8 штук, проте сьогодні збереглися лише шведські ворота.
В Ризі все частіше я бачу осучаснення церкви. Ми заходили в лютеранську дерев'яну церкву, і там стояли проектори, і їх встановили ще під час ковіду, щоб люди не брали книги, а бачили текст на проекторах і читали під час служіння. Зайшли в церкву Святого Якоба, тут навіть стоять телевізори. Прикольно, коли релігія крокує нога в ногу із сучасністю.
Комплекс будівель «Три брати». Їх особливість в тому, що правий білий будинок побудований в 15 столітті, середній жовтий в середині 17 століття, а лівий зелений наприкінці в останні роки 17 століття. Ризький замок. Нині це резиденція президента Латвії.
Поруч з Ризьким замком є вантовий міст через річку Daugava, і сюди обов'язково треба прийти, бо звідси відкривається просто шикарний вид, як на старе місто, на річку Daugava, і я вперше в своєму житті так близько біля себе бачу круїзний лайнер. До цього просто ми багато круїзних лайнерів бачили на Кіпрі, але вони стояли в морі далеченько від берега. А тут прям дуже поруч. Ми коли тільки підходили до мосту, і я через дерева побачив верхівку лайнера, кажу Алі, диви, яка прикольна споруда. Мабуть, якийсь готель в стилі лайнера. Але коли підійшли, побачили, що це звичайний круїзний лайнер. І ви знаєте, в житті він прям дуже великий. Вид з моста просто відмінний, але треба все ж повністю дослідити старе місто. І зараз залою ми прийшли на Домську площу. Тут багато різних гарних будинків різної кольорової гами. І, звісно ж, вінець цієї площі – це Домський собор. Дивіться, яка класна розвага. Хочете пити пиво і при цьому не набирати кілограми? Будь ласка. А в цій локації відразу два визначних місця. Перше з них – це міська ратуша, а друге – це кам'яниця чорноголових. Мабуть, найгарніша будівля у всій Ризі.
За сьогоднішній день ми з Аллою вже отримали море вражень про те, яке море. Без самого моря ми не втримались і приїхали у Юрмалу. Квиток коштує всього євро 50 з людини, 3 євро, 35 хвилин, і ти вже на березі Ризької затоки та Балтійського моря. Місто Юрмала – це найбільший курорт Латвії. Тут берегова лінія з пляжами. Чи то 24, чи то 32 кілометра. Щось інформація в інтернеті відрізняється. І ми приїхали на пляж Юрмала. Юрмала Біч. Від нас він знаходиться метрів 300-500. Ми трішки зліва від нього. І по першому враженню, щось це мені нагадує Арабатську стрілку, Генічеську гірку. Уже люди, я бачив, як купаються. Тут зараз мілке море. Ну, я в воду зайшов хай скільки. Ну зараз буде метрів 5. І мені до колін ще далеко. Вода, до речі, десь градусів 17, якщо вірити тому ж інтернету. Проте я за сьогодні в Ризі так нагрівся на сонці, що мені зараз просто в кайф охолоджуватися у Ризькій затоці. І, мабуть, я навіть трішки ще й поплаваю, коли залишу всі речі на березі. Я як потрапив в свою стихію. Огляди курортів, морських, інфраструктура пляжу. Є перевдягалки, я наче бачив шезлонги, я точно бачив лавочки безкоштовні, прийшов, сів, відпочивай. Кафешки в наявності є, поряд смуга лісу, відразу за лісом там ресторани, кафешки, інфраструктура клас. Ось вам приклад, наскільки тут мілкий захід в море, в Ризьку затоку, але ж це Балтійське море. Ось люди йдуть, або ось яскравий приклад. Чоловік виходить, від мене він метрів 30, і як бачите, ну йому по пояс. Отам далеко люди плавають. Ось ще люди заходять. Дуже й дуже нагадує Генічеську гірку. Навіть прибой дуже схожий на мілині.
Це просто персик ляпота. Я не знаю, звідки інтернет взяв, що зараз 17 градусів температура води. Я б сказав, 19-20 є точно. Або ж мій внутрішній термометр зламався, але свого часу я в залізному порту купався і при плюс 15, плюс 16 було. Так що мені було дуже і дуже кайфово. Але, звісно, не зайде в воду, ви що? Навіть якщо не 17, а 19-20, для неї це холодно. Тому вона просто сидить на пляжі і насолоджується шумом моря. А я ще раз зайшов у воду, щоб поділитися враженнями. Я плавав, не знаю, хвилин 15-20, охолов, і далі вода просто кайфова. Стосовно заходу, реально, 70 метрів десь від берега пройдеш, тобі стає десь там по пояс, навіть вже по груди. Потім ти йдеш далі, вже метрів 100 від берега тобі знову по пояс, а то й нижче. А потім уже ти проходиш піщану косу і далі вже починається глибина. Ну от зараз, скільки я відійшов? Нехай метрів 50 уже є, мені зараз по коліна. І щось вода не дуже солона, ну це зрозуміло, неподалік сюди впадає річка. Тому вода, скажімо так, змішана. А на цьому приємному особисто для нас моменті це відео буду завершувати. Нам залишилось ще трішки понасолоджуватись Юрмалою. А далі 3 євро, 2 квитка на залізничному вокзалі на електричку. Приїдемо в Ригу, ще хвилин 40 до нашої орендованої квартири. І будемо відпочивати і зустрічати наступний день. Проте на цьому наша подорож не закінчується. Попереду нас чекає наступна балтійська країна. І щоб не пропустити ці всі випуски, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і знову скоро побачимось. Тому до нових зустрічей!